Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, дружина, з містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за тимчасове підземелля та за нового боса. Зайшов я сьогодні зранку в телеграм-групу і забайтили мене на створення команди. Питаються, ну коли ж, коли буде відосик? Я такий, ха-ха, ну окей, погнали робити. З тебе підписка, вподобайка, погнали. Створив я команду, якою сьогодні пройшов від першого рівня і, друзі, до 29-го включно. Якщо ми зайдемо на 30 рівень, так, то ми можемо побачити, що бос у нас буде шестизірковий. І саме шоста зірка не дала ось цій бюджетній, безкоштовній команді пройти. А 29 рівень, відповідно, 5 зірочок, і коли всі її міньйони, охоронці, не знаю, компаньйони мертві, то вона не наносить додаткову шкоду. По факту вона вже тоді не дуже така і страшна. Чи є велика різниця між фармом 29 і 30? Особисто для мене є. І зараз розкажу вам, яка різниця. Чи можу я створити команду на 30 рівень? Так, можу. Чи будуть вони фармити без фейлів? Поки що сумнівно. Другий момент. Третій момент – час фарму, швидше за все, там буде довший. Швидше за все, там буде в районі 3-4 хвилин. Тому я вирішив, не затрачаючи абсолютно ніяких ресурсів, тобто я команду не створював, я просто накидав героїв і, відповідно, нічого їх не передягав. В кінці відосика я покажу, як вони одягнуті. Склад: Гнут, Маріус, Анкора, Літка і Пітіончик. Ах, і так, якщо в когось немає якогось із цих героїв, то в кінці я покажу, ким його можна замінити. І, відповідно, якщо ти знаходишся не в лайті, то тобі буде важко фармити останні поверхи, так що рекомендую, можливо, на якихось попередніх поверхах зупинитися, можливо, це буде 25-й поверх, можливо, це буде 24-й поверх. Швидше за все, ти супер різниці не відчуєш між 24-м поверхом і 30-м. Швидше за все. Але кожному своє. Склав ось таку команду. Гнут на злиті, Маріус безкоштовний, Анкора на злиті, Пітіон на злиті, Літка безкоштовна. Скажу зразу, я тестив замість Пітіона або замість Анкори. В мене є ще два герої, яких я тестив, це відповідно Марічка і відповідно Ельва. Тобто можна міняти будь-який склад, тобто Пітіон, Анкора, Марічка, Ельва.
Будь-якій варіації, як ви, які герої маєте, ставите і все, вони будуть проходити. Всіх героїв покажу, давайте подивимося, як вони будуть проходити на авто. Час в районі 1,5 хвилини мене такий час влаштовує, а саме головне, що фейлом навіть і не пахне, і це мені подобається. Тут без різниці, чи Вулканус іде в вівцю, нам саме краще, що він, ну, в мене ще ні разу не вмирав, можливо, у вас буде Маріус сильніше пробивати, можливо, у вас він буде вмирати, в мене не вмирає. І це чудово. Чого? Того, що бос не спішить переходити в свою другу форму і, відповідно, не буде красти у нас бафи. Тут важливо, що гнут в мене ходить першим своїм ходом з А2, тим самим він вішає на себе контратаку. Ось, і тим самим він ось тут, ну, може Куроса вкрасти контратаку. Але для чого контратака, коли Вулканус не так швидко вмирає, він його намагається скоротити йому шкалу ходу, плюс може кинути на нього заморозку. І Вулканус не може нікого вбити просто з блоком оживлення. Зараз дивимось, все пішло абсолютно не по плану, але, ну, фейла швидше за все, що не буде, того що вже бос майже закінчився. Анкора прикольна чим? Прикольна тим, що в лідерці стоїть в мене гнут, навіть якщо вона вбиває гнута або ще щось іде не за планом, Анкора його воскрешає, перезаряджає йому навички. Ось, до речі, поставили рекорд. Не так багато я його ще фармив. Давайте ми перейдемо і замінимо на Ельву. Ну, пітіончика замінимо на Ельву. По факту просто даємо старт. Покажу зразу по пресетах. Гнут. Ось так. Анкора. Старт з заливу. Маріус. Старт з А3. Того, що можна і з А2 стартувати, буде швидше він наступний раз ходити з А2, але іноді просто в мого Маріуса не вистачає демеджу, він просто недостатньо пробиває всю команду. Лідка просто старт з А2, одиничку на А2 і двійку на А3. Ельва, Ельва, Пітіон, Марічка, ось такий пресет, стартуємо з автоатаки. Марічка може стартувати з заливу, якщо у вас повільні герої. Також, чому я поставив гнута в лідери? Поки що достовірної інформації немає, скільки потрібно точності, але орієнтовно на 30 рівень потрібно 450 точності. Чому? Того, що в моєї лідки 400 плюс точності, і вона не накладала своє А2 на всіх. Тобто я поставив гнута в лідери, плюсанулась точність, тоді лідка почала накладати. Так що якщо ти націлюєшся на 30-й поверх, 450 точності потрібно твоїм героям, які накладають штрафи.
Ось, до речі, дивимось, працює все як потрібно, походив Вулканус, було контратака, і ми пішли, що зробили? Заморозили Вулканоса, так, він стоїть, нам абсолютно без різниці, нехай стоїть чим подовше, це нам тільки на руку. Зараз буде ходити Маріус, Маріус його відправить куди потрібно. Тут перероджується і, відповідно, уже на гнутові закінчується контратака, по факту окей. Далі вона накрала Ельва в 9 частинок збереження, скажу зразу, але все рівно вона вміє красти бонуси. Ельва є невеличкий мінус, коли Ельва ходить і накладає регенку, і регенка не захищена, то Куроса може вкрасти, так що будьте з цим обережні. Якщо у вас є Ельва і ви хочете її використовувати, то бажано 9 частинок збереження дати навіть з втратою статів, того що дивимося, що моя абсолютно не просідає. Просто коли вона буде красти багато регенок, то відповідно будете довше її бити. Ось час, хвилина 30 ми пройшли. Так, редагувати. Ну і давайте, я думаю, можемо поставити ще сюди Марічку. І з Марічкою також, відповідно, показати. Я тут дам їй старт з заливу. Ну, Марічка не самий бюджетний варіант, того що Марічка войдова героїня, але в мене вона була. Скажу зразу, героїв я жодного не передягав, це великий плюс. Чого? Того, що чи є велика різниця фармити 29-й поверх і 30-й по артефактах? Швидше за все, що ні. Але затратити час для того, щоб створити команду, плюс потрібно буде, напевно, передягати основних героїв на аренку, а потім назад передягати, це велика затрата по часу, по ресурсах. А коли в тебе герої одягнуті і ти їх просто наскладав, але фармиш 29-й, но не 30-й поверх, ну для мене це підходить. Бо я не затратив абсолютно ніяких зусиль, можна сказати, окрім того, щоб пройти від 1-го до 30-го поверха, і для того, щоб просто скласти команду. Накидав героїв, поставив пресети, і вони погнали фармити на авто. Перші поверхи там до 15-го поверха Маріус може сам фармити. Ви йому просто А2 можете заблокувати, або, ну, в мене проходив без пресетів до 15-го поверха. Далі я поставив Анкуру, він проходив далі. Далі я подивився, що їм вже важкувато, я почав доставляти інших героїв. Ось так я проходив від першого поверха до 29-го включно. Що дивимось тут по часу? Тут, до речі, Марічка з Марічкою може бути трішки довше, того що Марічка в мене в сеті додаткового ходу, але поставили зараз знову ж таки рекорд, хвилина 17. Добренько. Давайте, друзі, ми перейдемо до героїв за використанням, покажу героїв, а пізніше я накидаю вам команду, яка, на мою думку, може, безкоштовну команду, яка, на мою думку, може фармити 30-й поверх або будь-який інший поверх, якщо у вас немає ось цих героїв. Маріус, мій аренний Маріус, мені дуже подобається, що мені не потрібно буде його передягати з арени, якщо я хочу, відповідно, фармити Тимчасове підземелля. Кам'яна шкіра плюс сет летальності, загальні параметри ось тут ви можете побачити, і талантики я буду показувати ось так, того що буду собою закривати. Котячий погляд у нього, відповідно, реліквія. Дар жорстоке катування. Анкора бездиханна, дар вівця. Ось такі таланти, аренна, нічого не передягав. Знову ж таки, дуже гарно заходить сет міцності, того що ну, просто герої довше живуть. По загальних параметрах, тобто в неї сет міцності і сет кам'яної шкіри. По загальних параметрах ти можеш побачити ось тут. Далі, Марічка, сет додаткового ходу плюс сет кам'яної шкіри. Знову ж таки, моя аренна, яку я завжди використовую. Ах, і так, в анкори ось тут. Скіпетр покори поставив, ну чисто аренний. Тут у мене стоїть знак Сайрота, по загальних параметрах Марічка. Ось такі має параметри. По талантах, таланти в неї ось такі. Далі Літка. Літка в мене ПВЕшна, я її вже одягнув і воджу таку кругом. В господар війни вийшов. Чому? Ну, що просто на химері трішки більше дамажила. Книжечки залиті повністю дар сірчаний камінь. Оплавлений дзвін, навіщо? Чисто щоб плюсувати точність. І, друзі, одягнута вона в 9 частинок нестримності. Далі, гнут. Одягнений в 6 частинок згубності. 35 ігнор, плюс вміє сам собі перезаряджати навичку, плюс один сет сприйняття. По загальних параметрах ось тут ти можеш побачити 5000 захисту, трішки швидкості, трішки критичної шкоди і навіть трішки точності. Далі, поставив я йому золотий еліксир, але ще давніше. Чи дуже критичний він? Ні. Але все ж таки в якихось суперпаршивих моментах він може критично підлікувати. В моєму випадку він не точений і лікує лише на 10%, але плюс я ще йому поставив на заповнення шкали ходу. Камінчик, ну, просто щоб він частіше ходив. Дар спустошення душі. Таланти, друзі, не докачені, ось такі. Залишається у нас Ельва. Ельва, таланти ось такі. Книжечки залиті повністю дар безжальність, чисто ПВЕшний дар під химеру. Знову ж таки, установлена реліквія постать демона. Чому? Ну, колись давно її поставив, та й вона так і стоїть. В 9 частинок збереження одягнена, сказав зразу, що це потрібно, якщо ви будете використовувати Ельву, адже вона з автоатаки регенки накидає і Куроса може їх вкрасти. Це важливо. Можливо, це нічого по факту сильно не змінить, але коли бос буде відхилюватись на 15% здоров'я, ну це буде трішки неприємно, так що враховуйте цей нюанс. По загальних параметрах, яка використовується на химері, така по факту використовується і ось тут.
І, друзі, останній герой – це Пітіончик. Знову ж таки, 9 частинок збереження. Чи критично це в фармі? Ні, не критично. Я його десь використовував ось такого. Скажу зразу, що тут навіть захист, що не дуже добре, адже Пітіончик буде трішки менше хіляти. Так що нікого не передягав, і тут, до речі, що? Ну, на здоров'я окей. В параметри. 72 здоров'я, 5,5 захисту, 270 швидкості, навіть якийсь опір є. Далі, золотий еліксир, чисто ПВЕшний, навіть, ну, колись давніше поставив, камінчики не ставив, але є, друзі, ось такий чудовий камінчик можна поставити, якщо у вас є, або на заповнення шкали ходу. Дар вівця і, відповідно, талантики ось такі. Він в мене раніше використовувався на аренці, пізніше я його переробив під химеру, і з того часу я його майже ніде не використовую, ну, зараз на війні фракцій. Так, друзі, погнали, зараз вам накидаю команду, якою можна проходити останні поверхи, якщо у вас немає, відповідно, цих героїв. Літка у вас має бути. Так, почекайте, бо я літку за використанням. Літку забрав. Пророчка, літка, тандем. Далі сортувати за елементом. У всіх має бути мітрала. Зараз розкажу чого. Чого мітрала саме тут. Далі 1 ДД за рангом. Наприклад, це може бути Харема. Є у вас Харема, можете поставити. Нема Хареми, можете поставити когось іншого. Давайте я поставлю Тор не найкращий варіант. Чого? Того, що тут червоні є. Так що якогось зеленого ви могли б сюди поставити, або навіть і червоного ДД. Але нехай буде, поставимо Тора. Ну, є Вуконг, можемо поставити Вуконга. По факту також безкоштовний герой. Дивіться, який нюанс. Ходить наша мітрала. Мітралу потрібно одягнути в сет регенерації, дати їй багато здоров'я, багато точності, щоб на неї не накладались ніякі штрафи. Відповідно, ходить мітрала з А2, дає бафи, плюс дає замовляння. Ходить літка, знову ж таки, з А2 дає бафи, дає дебафи, розломчик. Далі ходить пророчка, всіх вбиває. Якщо не вбиває, приходить Вуконг на допомогу або любий інший ваш ДД, щоб просто вбити хвилі. Далі у нас залишається ще один слот, ми можемо сюди поставити, наприклад, Пітіончика, наприклад, Хариму, наприклад, якогось іншого ядовика в сеті регену, або героя підтримки, який просто буде дозволяти мітралі жити. Далі, відповідно, бос всіх вбиває, залишається мітрала бажано з метеоритом, яка буде ходити тільки з щитів плюс автоатака і просто буде затравлювати боса. Ось так можна безкоштовно, фрі-ту-плейно фармити даного боса. Чи буде це довго? Так, це буде довго. Але, друзі, вибір за вами: або фармити попередні поверхи, або, відповідно, фармити останні поверхи, але довго без топових героїв. Надіюсь, тобі сподобався даний відосик. Якщо так, знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.